вісімнадцятирічний Роман Бейдер із Чернівців поступив до Волинської православної богословської академії із твердим наміром глибше пізнати духовне життя. Хлопець каже, що вже за перші два місяці навчання збагнув: щоденна молитва – це не просто атрибут майбутнього священнослужителя, а особливий стан душі людини.
Все, що я шукав, я знайшов дійсно в академії. Ну, найперше, що хочеться сказати, це православний дух, який знаходиться в академії. Коли ти зранку просипаєшся, йдеш на молитву, потім, якось ще сказати, на пари йдеш, також молитва, після пар молитва. Також, ну, виховує таку православну дійсну людину. Ти не забуваєш про ту ціль, про ту мету, з якою ти сюди прийшов.
І хоча більшість студентів академії молодь, але є й ті, хто свій шлях до Бога починають у зрілому віці. Серед таких п'ятдесятичотирирічний лучанин Сергій Смірнов.
Кожного, бачите, в кожного свій шлях до, до Христа, в кожного свій шлях до церкви. Якщо згадати ще років там п'ять-шість назад, то в мене в основному було, як всі священники, як всі говорять люди, що як прийду в церкву, то кажуть: "Христос воскрес". Дуже рідко був, був більш зайнятий мирськими справами, більш, більш всього. Але якось, не знаю, напевно, настав такий час для мене, що захотілося пізнати, як правильно вірити в Бога, як розуміти, як святі отці вчили.
У нас географія студентів досить широка. По суті, ми захоплюємо всю Західну Україну, Південну, Центральну і Північну. Зараз менше вже зі Сходу їдуть, бо на Сході відкрилась Дніпропетровська семінарія, з якою ми тісно співпрацюємо. Та. Ну і окрім географії української, у нас є за кордоном достатня кількість студентів з п'яти, з п'яти країн, які у нас навчаються, навіть одружуються.
першого вересня, коли студент поступає, це ще не означає, що він буде студентом. Він проходить карантин. Наскільки людина, попавши в духовне середовище із міру, може нести той хрест, на який його покликав Господь. І це дається йому час е, визначитися.
Посвята в першокурсники у Волинській православній богословській академії, окрім традиційного молебню і складання обітниць, включає і право носити особливий одяг. Це чорна ряса та жовто-блакитна хустина.
Багато хто одіває, так модно зараз носити в національних кольорах. А тут це ознака відповідальності. Він повинен молитися за Україну, трудитися для блага України, а коли стане священнослужителем, молитися і вести українців до Царства Небесного.
Події в Україні вплинули і на навчальний процес в академії. Цього року тут навчатимуть і капеланів, священників, які служитимуть у зоні бойових дій. Серед інших нововведень – посилене вивчення іноземних мов та продовження спільної праці над видавництвом журналу «Волинський благовісник».